Дзілінь, дзілінь, а ну ми дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, усмішка на устах, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.
Добрий день усім, усіх зі святом, всім дівчатам і хлоп'ятам, і суровим парубкам, і полохливим малюкам, і щасливим вчителям. Наш привіт осінній вам! Жодних сумнівів не маю, кращий день в календарі, свято школи і школярів. Знання – надійна й мирна зброя, вони завжди разом з тобою, незримі й водночас вагомі, від знань не відчуваєш втоми. Бо є народна мудрість, діти, знань за плечима не носити. Розумні люди – міць держави, тож набирайтесь, діти, знань, щоб Україна мала славу країни здійснених бажань.
Чом сумна ти, дівчинко, вже зранку? Ти ж завжди була весела змалку. Чом вологі очі від сльози? Може, хто образив? Розкажи.
Я сумна, бо закінчилось літо. Перший дзвоник цей останній мій. Рік же промине занадто швидко, і у мене буде випускний. Як би розтягнути ці роки? А до речі, хто ти є, маля?
Я твоє дитинство синьооке, і мене вже інша жде земля. Ти доросла, зовсім вже красуня, і життя вже іспит, а не гра. Виросло дівча моє манюнє, попрощатись нам прийшла пора.
Почекай, залишся, не йди, будь на цьому святі гостем ти. Ось воно почнеться за хвилину. Чуєш, вже звучить гімн України.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Щедре літо відцвіло розмаєм, осінь золотиться у дворі. Знову школа двері відкриває гомінкій, веселій дітворі. Чепуріться, мами й тата, збирайте портфелі. Нова українська школа відкриває двері. 15 ластів'ят крильця розправляють. Перша вчителька привітно малят зустрічає. Вам відкриє світ барвистий, світ добра і казки. Зустрічайте оплесками перший клас, будь ласка.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Любі діти, шановні батьки, вчителі, гості нашого свята, раді вітати вас сьогодні в цю сонячну і прекрасну днину. Хай весь навчальний рік і все подальше життя наших дітей буде таким же яскравим, чистим, сонячним і безтурботним. Приємно бачити, що в нас така хороша і велика зміна прийшла. Я думаю, це в нас буде, хоч вони і маленькі, але це найбільший клас у школі. І сьогодні хочеться привітати усіх дітей. Я думаю, всі відпочили від книжок, від таблиць множення, додавання, від формул. Позагорали на річці, покупалися і сьогодні із новими силами повернулися, щоб знову узятися до знань, щоб знову помандрувати незвіданими стежками невідомого і в кінці кінців прийти до успіху. Сьогодні хочеться подякувати і дітям нашим, і батькам, і вчителям, і чоловікам, і дружинам наших учителів, і всій громадськості нашого села за розуміння того, що ми справді хотіли зробити нову школу, нову українську школу для наших дітей. І нам це всім разом вдалося. Я дуже вдячна всім. В першу чергу вдячна Баришівській зерновій компанії в особі Григорія Івановича Плеса за підтримку, за розуміння і за те, що вони завжди, коли я зверталася, ніколи не відмовляла. Подякувати усім, усім за підтримку ідей наших учителів. І сьогодні я хочу побажати здоров'я усім учням, усім батькам, вчителям і гостям, звичайно ж. І побажати нашим, особливо першокласникам, натхнення, наполегливості, і щоб оця сьогоднішня перша стежинка до школи в майбутньому привела їх на велику і широку дорогу успіху. Одинадцятикласникам ж бажаю докласти максимум зусиль, щоб збулися ваші мрії. В добру путь!
Слово для привітання надається генеральному директору відділення Овсюки Баришівської зернової компанії Плис Григорію Івановичу.
Доброго дня всім.
Я хочу привітати всіх присутніх тут, звичайно, найбільше учнів нашої школи з таким прекрасним і чудовим святом, як День знань. Ну а, звичайно, оцю прекрасну шеренгу, які стоять переді мною, першачків нашим з першим дзвоником. Ви чули багато виступів, особливо нашого міністра медицини, що ми збираємо цих діток і мучимо на жарі і тому подібне. Я думаю, що таким міністрам треба просто побути в ролі оцього первокласника і відчути ту тривогу і в той же час радість зробити той перший крок сюди до школи. Навірно, цьому міністру треба станцювати прощальний танець з випускником, своїм сином і відчути оту теплоту і ту тривогу, і тоді вже говорити про ці слова. Але хочеться сьогодні, звичайно, повернутися до хорошого і привітати всіх з цим прекрасним святом. Я думаю, що той караван знань, Овсюківський, оцей великий караван, який тут стоїть, він повинен рухатися в своєму напрямку. А наша задача учнів чи жителів села допомагати в цьому, що ми будемо вам і робити. Так що, шановні учні, вітаю вас з святом знань і святом першого дзвоника. Я буквально узнав, Людмила Анатоліївна, узнав, що ви витратили свої кошти для цих прекрасних учнів, тому вручаю вам і вертаю їх. Поки виділять кошти, закупили меблі. Да. Ну, Ніна Івановна, вручаю вам, ви там щось малювали, рисували, щоб діткам було все прекрасно. Ще раз всіх святом, Олексій Іванович, тобі м'ячі віддав. Ті обіцянки я давав, не думайте, не хочу вам говорити, через те, що те, що ми тут говоримо, воно дуже, ну, деякими людьми і в Овсюках не сприймається, особливо за межами. Тому ми рухаємось в правильному напрямку, всі ті обіцянки, які даю, будемо виконувати. Просто тільки буде час, ми його виконаємо. Святом вас!
Слово для привітання надається голові села Блищик Людмилі Іванівні.
Доброго дня всім. Дозвольте мені від нашої всієї великої громади привітати вас всіх Днем знань, побажати вам миру, здоров'я, достатку, Божого благословіння і всього самого найкращого, щоб наша родина шкільна поповнювалася завжди новими і новими учнями. Сьогодні дуже приємно бачити, що на рівні району, ну, на рівні сільських шкіл наша родина поповнюється найбільшим першим класом. Ще раз вас зі святом здоров'я, миру і достатку. Ну, Людмила Анатоліївна, ну на свято ми не приходимо завжди з пустими руками. На ваше замовлення виконано. Не буду вам вже ж кожному вручати, розберетеся тоді вже самі.
Вшануємо хвилиною пам'яті тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки тому, кому наше життя зігріте сонячним сяйвом і безхмарною блакиттю небес.
А всіх учнів, вчителів та гостей нашого свята вітає танцювальний колектив «Грація».
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. І своє серденько на волю відпускай, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Прийшов час послухати самих першокласників. Дорогі малята, запрошуємо вас до слова.
Ми прийшли до вас не в гості, за уважно залюбки. Ми прийшли до вас назовсім, бо тепер нема люки.
Юні джентльмени і дами, шлють привіт полки усім. Поруч із випускниками на лінійці ми стоїмо.
Мама довго вибирала найбіліший в світі бант, бо до школи поспішала люба донечка талант.
Хвилювався зранку тато, всі краватки перебрав, так просився, щоб на свято я його з собою взяв.
Буду вчитись я відмінно, хочу знати все-все-все, щоб пишатись Україною і матусю з татусем.
Я сьогодні перша встала сонцем променистим. Я для вчительки назбирала букет барвистий.
Я йду у перший клас, ладі, мама й тато, буду вчитись міркувати і книжки читати.
Сам портфелик я поклав, ручки і фломастери, і ведмедика узяв, щоб не було страшно.
Клас мій такий великий, не хоче учитись, як сестри у школі можна сварити. Хочу букви я писати крейдою на дошці і навчитись рахувати закордонні гроші. Я б хотіла, щоб у класі було море квітів і щоб стрічечки атласні на них почепити. Щоб малюночки на стінах гарні і яскраві, щоб щодня розповідали щось нове й цікаве. Я б хотіла хоч разочок на підвір'ї, і щоб був такий куточок, де можна помиять.
Хай нова чудова школа буде наче казка, ми вже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Ваша перша вчителька буде вас навчати і критично мислити, і вдумливо читати, здійснить ваші мрії, світлі і чудові. Тож ми першій вчительці надаємо слово.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Ласкаво прошу в школу, в перший клас.
Слово для привітання надається батькам наших першокласників.
Дорогі наші діти, вибачте, я нервуюся. Ви сьогодні перший раз прийшли до цієї школи. 20 років назад нас теж приводили тато, мама до цієї школи. І ми теж зростали, так як і ви, рік за роком, навчалися, виходили у доросле життя. І я вам бажаю, щоб ви оставалися завжди дітьми, доки закінчите школу. А там тоді ідіть своєю дорогою і не забувайте цю рідну школу. І свою першу вчительку теж ніколи не забувайте. І вертайтеся завжди до цієї школи.
1 вересня – веселе і щасливе свято. Дорогі випускники, годі сумувати, бо попереду багато цікавих уроків і можливостей для ваших упевнених кроків. Останній рік стане стартом у чудове життя. Ви найстарші, тож всі чекають вашого слова.
10 літ таких цікавих, 10 неповторних літ. Перша вчителька ласкава, мудрий класний керівник.
Ті дванадцятки щасливі, двійки втоплені в сльозах, все те має залишитись в наших відданих серцях. Ми усе ще частина неповторної сім'ї. Тут усі, моя родина й друзі вірні всі мої.
Мамо, тату, вам спасибі. Ми безмежно любимо вас. Знаю, завжди хлібом-сіллю рідний дім зустріне нас.
Вчителю, тобі вклонюся за знання, що дав ти нам. Я за тебе помолюся всім небесним божествам. Ну а вам ми заздрим, наші невгамовні первачки. Відтепер у вас найкращі починаються роки.
Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми вам хочемо побажати в добрих вирости людей.
За традицією для першокласників 11 клас підготував подарунки.
Крепкая, не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит.
Школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, школа забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, добра бажає, і нас вітає, шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. Невідомі всі шляхи, з нами поруч вчителі, школа, ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні, школа рідна, будеш в серці ти зі мною. На урок скликає, добра лунає, і нас вітає, шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. На урок скликає, добра лунає, і нас вітає, шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Зараз перший продзвенить дзвінок і почнеться перший ваш урок. Шлях відкрито у країну знань, теплих слів і здійснених бажань. Голосніше дзвонику дзвени, в кожнім серці ніжно забрини. Проведемо оплесками вас, бо просторий зачекався клас. Право дати перший дзвінок, який ознаменує початок 2018-2019 навчального року, надаємо учениці 11 класу Киріяк Вікторії та учневі першого класу Демченко Максиму.
Добрий ранок, дзвонику, мій добрий вірний друже. 10 років ти кликав мене на уроки і щасливо сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ наук.
Добрий ранок, дзвонику! Будьмо знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене до школи на перший у житті урок. Стань нам другом на всі 11 років.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень, ласкавим будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше.
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо, і в кожнім серці забринить: вітаю, рідна школу.
Учіться, любі діти, натхненно, завзято, звитяжно, бо з маленьких людей виростає народ, а з шкільної родини – державна родина, а з учнівської спілки – соборна Вкраїна. Першими шкільний поріг переступлять першокласники.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Першого дзвоника оголошується закритим.